Привіт, малята! Повторіть за мною рядки слів, а потім назвіть однаковий перший звук в цих словах. Лебідь, лоза, лапа, лопата. Повторіть ці слова. Який однаковий звук ви чуєте на початку цих слів? Вірно, звук Л. Прослухайте та повторіть наступний ряд слів. Риба, рука, ромашка, робот. Повторіть. Який однаковий перший звук ви чуєте у цих словах? Вірно, звук Р. Промовте ще раз звук Л. При вимові звуку Л губи в легкій усмішці, зуби зближені. Вузький кінчик язика піднятий за верхні зуби до бугорочків. Горло працює. Промовте звук Р. При вимові звуку Р губи вільні, зуби зближені, але не стикаються. Кінчик язика піднятий до бугорочків за верхніми зубами та вібрує. Посередині язика йде теплий повітряний струмінь. Горло також працює. Чим же відрізняються ці звуки? А відрізняються ці звуки тим, що при вимові звуку Р кінчик язика вібрує. Ці звуки приголосні, тверді та дзвінкі. Закінчіть слово потрібним складом ла або ра та назвіть, яке слово утворилось. Шко, ла. Школа.
Ковд. Ра. Ковдра. Аку. Ла. Акула. Хма. Ра. Хмара. Міт. Ла. Мітла. І останнє слово люст. Ра. Люстра. Молодці! Подивіться на екран та скажіть, що ви бачите. На екрані веселка, кенгуру, глобус, вулик. Прослухайте ще раз ці слова та скажіть, яке слово зайве за наявністю в словах звуків Л та Р. Веселка, кенгуру, глобус, вулик. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово кенгуру. Подивіться на екран та скажіть, що зараз ви бачите. На екрані ворона, фарба, шкарпетка, яблуко. Прослухайте ще раз ці слова та скажіть, яке слово зайве? Ворона, фарба, шкарпетка, яблуко. Ви праві, зайве слово яблуко. Познайомтесь, це Лариса. Незабаром у неї день народження. Допоможіть друзям Лариси підібрати подарунки для неї. Це мають бути предмети, в назві яких є звуки Л та Р.
Подивіться на екран та скажіть, які предмети ви бачите? Дзеркало підходить нам для подарунку? У цьому слові є звуки Л та Р. Дзеркало. Підходить вірно. Равлик. Підходить нам для подарунку? Так. Далі в нас олівці. Підходять нам? Ні, тому що у слові олівці є тільки звук Л. Далі календар. Підходить нам цей подарунок? Так. Наступне слово подушка. Підходить? Беремо подушку на подарунок? Ні. Телевізор. Беремо на подарунок? Так. Журнал. Підходить? Так. І останнє лялька. Беремо на подарунок? Ні. Молодці, малята! Друзі Лариси дуже раді, що ви допомогли їм. А в кінці заняття прослухайте римівку. Булка, бублик, барабан. Білка, бегемот, баран. Риба, лак, бобер і робот. Балалайка, рак і хобот. А тепер прослухайте та повторіть за мною кожен рядок. Булка, бублик, барабан. Білка, бегемот, баран. Риба, лак, бобер і робот. Балалайка, рак і хобот.
Яке слово у римівці зайве? За відсутністю звуків Л та Р. Вірно, зайве слово хобот. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами навчились відрізняти звуки Л та Р. До зустрічі у наступних відео. Па-па!